Зараз я вам покажу найгарнішу книгу в моїй бібліотеці, або, іншими словами, куди діваються мої гроші. І це книга «Цирцея» Мадлен Міллер. Це англійське видання в твердій палітурці. Його я придбала просто за якісь е, скажені гроші, але воно того вартувало. Це ретелінг міфу про богиню, яка завжди відчувала себе чужою серед богів, яку ніхто не слухав, ніхто не сприймав всерйоз і всі її ображали. Цирцея, або в іншій транслітерації Кірке, не приймає правил двору, вона зовсім не вписується в цю всю атмосферу, і тому вона опиняється у вигнанні на безлюдному острові до кінця свого життя. А оскільки боги живуть вічність, то виходить, що тривалість цього вигнання – вічність. Цікавий факт, що на цьому безлюдному острові вона навіть почуває себе краще, ніж це було вдома. Тут її ніхто не ображає, тут вона може робити, що вона захоче, і вона починає активно розвивати свої сили. І з такої богині невдахи, невпевненої в собі, наївної, вона стає могутньою відьмою, яка навіть готова протистояти олімпійським богам. Окрім Цирцеї, тут також згадується дуже багато героїв Одіссеї, включаючи самого Одіссея, включаючи сім'ю Цирцеї, там її батько Геліос, її сестри. Тут розказується про Мінотавра, як він з'явився, як він народився і що з ним сталося, про Гермеса, про Афіну і багато-багато інших. Мадлен Міллер переписує знайомі історії, знайомі міфи таким чином, що ми бачимо не просто якихось героїв, які роблять якісь надзвичайні речі. Ми бачимо живих істот, у яких є слабкості, у яких є почуття, у яких є прагнення та мрії. І ось саме це мені подобається в книгах Мадлен Міллер. Я вже прочитала пісню Ахілла, це вже друга моя книга цієї авторки, і мені просто неймовірно подобається, і я точно прочитаю всі-всі книги, які у неї є. До речі, діліться в коментарях, яка ваша найулюбленіша книга цієї авторки і взагалі, що ви думаєте про її творчість.